Доброго ранку, любі малята! Ви вже проснулись, мої голуб'ята? Сонечко всім посміхається, бо до роботи збирається. Ось і нам з вами прийшов час трішечки попрацювати. Час вирушати в подорож до країни математики. Ми вже з вами дуже багато знаємо, дуже багато вміємо. І сьогодні я для вас приготувала математичні задачі. А задачі непрості. Задачі ось які. Послухайте уважно віршики, згадайте цифри, знаки плюс і мінус, складіть приклад і вирахуйте. Тож починаємо. Слухайте першу задачу. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю, там і ніжний соловейко веде пісеньку свою. Порахуємо, малята, скільки пташечок в гаю. Будьте уважні, який приклад ми разом з вами складемо? Так, два плюс один дорівнює три. Через поле навпростець дибав сірий баранець. Три овечки за собою вів горою з водопою. Скільки овець йшло? Один плюс три дорівнює чотири. Вірно. Півник залетів на тин і на тину ще один. Скільки ж півників усіх? Полічино швидко їх. Думаємо, малята. Як ми з вами запишемо вираз? один плюс один дорівнює два. Молодці, дітки. У цій казці всім відомо Білосніжка і сім гномів. Ви ж уважно полічіть і скільки їх всього скажіть. Давайте полічимо. Який буде вираз? один плюс сім дорівнює вісім. Правильно. По дорозі їжак біг, ніс десять яблук на пиріг. Троє впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Давайте порахуємо, дітки.
Десять мінус три дорівнює сім. Правильно, малята. А зараз наступний віршик загадка слухаємо. Знають дітки казочку про червону шапочку. До бабусі вона йшла, вісім пиріжків несла. Раптом вовк її зустрів, пиріжечків зо три з'їв. Хто з вас, діти, порахує, скільки бабуся покуштує? Вірно, дітки, вісім мінус три дорівнює п'ять. Молодці. Ну й було у нас мороки, посварились три сороки. Три горобчики примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів. Рахуємо. Три плюс три дорівнює шість. Так. Дякую, мої розумнички. Ось ми з вами і пригадали цифри, знаки плюс, мінус та дорівнює. І порахували приклади. Дякую вам за гарну роботу. До нових зустрічей!